Так, ну що ж, ми продовжуємо грати в Pokemon Yellow. Минулого разу ми купили собі такого чудового покемона, як Меджикарпа. Але шкода, що він знає лише один прийом Splash. Але нічого, гадаю, ми швидко його прокачаємо до потрібного рівня. Проблем виникнути з ним у нас не, не повинно. Ну, давайте поки що досліджувати печеру. Напевно, тут повно багато чого цікавого буде. Тут у нас буде Рокет, да? О, вітаю! Ми команда Рокет! Покемонські гангстери. Так, і Рокет хоче битися. Пускає Sandshrew. Меджикарпа проти нього ставити поки що немає сенсу, тому давайте відправимо Манкія. У нас десь на рівень перевага. Так що, гадаю, от спробуємо бойовими його побити. Так, він нам понизив точність. Так, знову продовжує зменшувати точність. Ну що, ми швидко впорались з ним. Меджикарп і Манкі поділили досвід. Так, ну, по старій схемі просто мі... замінюємо покемонів. І це для того, щоб Меджикарп теж отримав хоч трішки досвіду. Інакше він просто не зможе підняти рівень і відповідно еволюціонувати. Ну, Лоу-кік проти Ратати. Це з одного удару. Так, Меджикарп вже шостого рівня, це чудово. Так, Зубак. Проти Зубака ми, напевно, відправимо Баттерфлі. Так. Ну, гадаю, ядовитий не буде для нас проблемою. Спробуємо конфузити його. Так, непогано, більша частина здоров'я. А він ще й сам себе добиває. Давайте легенький такл. І все, жодних проблем не виникло. Ми перемогли Рокета. Ай, він щось блевце. Не знаю, як перекладається це слово. Е, до чорта це все. Моя...
Так, моя гідність не буде стояти із цим. Так, це вже дикі битви почалися. Клефейрі. Ну, в першому поколінні вони ще нормального типу, тому Манкія має бути достатньо для перемоги над ним. Ого, сильно б'є. Ще й на рівень вище мого. Ну, повезло, що ми критичний нанесли. Так, чудово. Давайте поки що трішки підлікуємо нашого покемона. Так, чудово. Так, у нас же ніхто більше не ранений. Ні, ніхто. Мені просто здалося. Ай, яй-яй-яй-яй. Це у нас Зубат. Так, проти Зубота, проти Зубота. Давайте Пікачу відправимо. Зубот також ще й літаючий, так що проти електрики у нього резисту не буде. Ох, зовсім трішки залишилося. Ага, він ще мене мого Пікачу контузив. А тепер Пікачу буде бити сам себе. Так, якби ж Пікачу себе не вдарив, то вийшов би майже цілий з цієї битви. Звісно ж, це H P up. Ну, принаймні Пікачу щасливий, хоч трішки себе й побив. Знову дика битва. Так, ну Пікачу себе погано показав минулого разу. Давайте Баттерфрі відправимо. Він знає хар... непогані психічні атаки, досить добрі. Так, просто Confusion. Ну, супер ефективно, непогано. Я не певен, чи так допоможе, тому давайте ще раз його конф'южимо. Так, чудово. Нібито все вийшло. Так, третій, третій раз поспіль один і той самий. Раз, будемо проти них виставляти Баттерфрі. Він себе гарно зарекомендував, тож нехай буде.
І так, з одного удару вдалося нанести критичний, критичне пошкодження. Та що ж таке? Четвертий раз поспіль один і той самий. Він занадто часто з'являється. Мабуть, мабуть, я буду просто від, від них тікати, щоб кожного разу не битися даремно. Шкода, правда, що при заміні я буквально втрачаю один хід, щоб поміняти покемонів, і через це можу пропустити удар. Насправді Зубат не дуже багато пошкоджень робить, але враховуючи, як часто вони тут з'являються, це може справді пошкодити мого покемона досить сильно. Так, лікувати ще нікому не треба. Та нібито не всі здорові. Давайте продовжуємо гуляти по печері. Так, ти у нас... Так, тренер. Що? Не ховайся від мене тут. Я якби не ховався, я просто повз проходив. Супер тренер хоче битися. Правил Магнемайта. Так, ну, проти Магнемайта давайте Манкі відправимо. В цьому поколінні він лише чисто електричний, тому бойові атаки не нанесуть багато пошкоджень. Ми будемо сподіватися на різницю у рівні. Так, досить швидко. І рівень Magikarp повисили. Так, Волторба відправляємо. За тією схемою Magikarp, і цього разу давайте, напевно, Батер відправимо. Хоча він літаючий, може бути складно. Краще Пікачу, так. В нього буде принаймні стійкість до електричних атак. Бай просто квік-атаками нормальними. Для Байду потрібно, щоб ми отримували десь пошкодження від суперника. Тому, гадаю, ще одна чи дві атаки буде достатньо, але він все-таки зменшує нам захист. А так, пощастило. Бо якби він почав атакувати, то пониженим захистом він міг винести нас з одного удару.
Мої покемони не роблять. Зрозуміло, що він мав на увазі. Я маю знайти сильних покемонів. Ну, удачі тобі з пошуками і знову Зубат. Так, Зубат дійсно. Ну, дуже часто тут з'являються. Певен Magikarp би теж з ним впорався, якби знав хоч якісь інші атаки, але не пощастило. То ще й це є лише шостого рівня, тож гадаю, ми зможемо винести його з одного удару. Це буде нескладно. Так, все просто. Так, ну що ж, давайте поки що збережемо свою гру. Так. І що у нас він щасливий, це добре. Як я говорю, давайте поки що просто збережемось і продовжимо мандрувати наступного разу. Бо печера досить велика.